Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 740 днів триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про блокаду наших кордонів і про наслідки цієї блокади для наших аграріїв. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. З нами сьогодні Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Денисе, давайте поговоримо про одну з найболючіших тем сьогодні для нашого суспільства, безумовно, це блокада кордонів з Польщею. Тож, наскільки вона сьогодні впливає на наших аграріїв?
Проблема важка, проблема, яка вже довгий період часу, на жаль, не може вирішитись, тому що по факту, якщо брати всі місяці блокади, вона вже триває п'ятий місяць, з певними перервами в січні, коли ми знали, що частково там на 2 тижні припинилися, але по факту з лютого знову розпочалися ці блокади. На сьогоднішній день з 9 пунктів перетину польсько-українського кордону фактично 6 залишаються заблокованими, і це створює додаткові проблеми для бізнесу, тому що в цей самий період часу бізнес продовжує втрачати кошти. Хоча ми і суттєво диверсифікували обмеження вивезення саме напрямку Польщі, тому що якщо брати від моменту початку роботи гуманітарного коридору Чорним морем, сьогодні він займає перше місце з вивезенням аграрної продукції, в тому числі й до Європи зернової групи, і мінімізувавши вивезення через Польщу, все ж таки ми зазнаємо втрати, тому що це особливо гостро стоїть для товаровиробників прикордонних територій, мається на увазі аграрії Західної України, Тернопільщини, Львівщини, Рівненщини, Івано-Франківщини, які фактично, маючи своїх контрагентів в Європейському Союзі, транзитом рухаючись через Польщу, намагаються продати. Якщо дивитись по фінансових втратах в контексті бізнесу і в контексті держави, то за даними Комітету податкової митної політики, за блокування поляками кордону Україна не отримала митних платежів близько 8 мільярдів гривень. Якщо дивитися на втрати бізнесу, то за листопад-грудень 2023 року, частково січень, а в нас фінансові втрати сягають більше ніж 1,5 мільярди євро. Це надвеликі кошти, і ці кошти продовжують додаватися, тому що фактично сьогодні простоювання однієї доби для перевізника сягає більше 200 євро. Це тільки простоювання. Я вже не говорю про втрачені контракти, втрачену можливість реалізувати вчасно свою продукцію, можливі застосування до бізнесу пені внаслідок невчасного постачання продукції. Все це сьогодні лягає на плечі українських товаровиробників, переробників, логістичних компаній. Тому ті моменти, які ведуться сьогодні з боку української влади в контексті перемовного процесу безпосередньо як із Польщею, так і на рівні трьохсторонніх відносин, мається на увазі Україна, Польща, Європейська комісія, вони мають місце на сьогоднішній день. Відбуваються зустрічі в Брюсселі, намічені зустрічі безпосередньо в Польщі. Сподіваємося, що ті умови, які сьогодні в тому числі погоджуються між Єврокомісією і Польщею, призведуть до того, що до моменту формування робочих зустрічей на 29 березня, які заплановані між Україною і Польщею, вдасться все ж таки розблокувати митні пункти і бізнес може рухатись спокійно.
Пане Денисе, якщо ми можемо про це говорити, чи можемо ми у відсотковому вимірі сказати, скільки у нас аграрної продукції, проходить через польсько-український кордон зараз, мабуть, так не скажеш, намагається?
Якщо дивитися взагалі сукупність вивезеної продукції в напрямку маршрутів, то перше місце – це, звичайно, Чорне море, тобто фактично 80% вивозиться Чорним морем, до 10% від запланованого експорту везеться через Дунай, а потім на третьому місці залізниця і в межах там 3, в залежності від місяця 5% це те, що йде транзитом через Польщу в тому числі.
Давайте поговоримо,
Це об'єми, якщо там більш точним в цифрах, це порядка там 300-350 тисяч тонн.
і навіть такий об'єм для нас є дуже болючим.
Звичайно, для кожного господаря, який виростив і намагається продати свою продукцію, а продати ще в умовах війни, коли в тебе немає на неї ціни і за ці ти кошти ж плануєш собі посівну кампанію, це надважливо, тому що затримки з вивезенням продукції, вони безпосередньо впливають на можливість товаровиробника вчасно закупити всі необхідні елементи і спланувати свою посівну кампанію.
Давайте поговоримо про інші логістичні шляхи. Ви сказали про Чорне море, про Дунай. Якими вони були для нас у лютому? Наскільки нам вдалося через них провести експорт?
Напевно, одні з найкращих за період повномасштабного вторгнення, тому що в сукупності вивезено більше 8 мільйонів різної продукції, 5 мільйонів, більше 5 з якої складає саме аграрна продукція, і це найкращий показник За період повномасштабного вторгнення. Тобто ми бачимо, що дійсно бізнес за рахунок довіри і безпеку, яку вдалося сформувати Збройним силам України в Чорному морі, дуже активно перекладає свої логістичні маршрути саме в Чорне море. Трошки зменшилася потужність Дунаю, ну це зрозуміло, тому що доїхати до півдня Одещини це нелегка задача і трошки фінансово затратна, і цим користуються наближені там регіони, які вчасно можуть доставити і з легкістю доставити. Більше працюють на море, тому за лютий, якщо не помиляюся, близько 700 тисяч тонн саме вдалося перевалити через порти Дунаю. Все інше використовувалося через, так як я вже зазначив, залізниці і автомобільними шляхами. Тому майбутній період, тобто березень, весняний період часу, вивезення аграрної продукції, все ж таки ставки будуть робитися на Чорне море. І це важливо, тому що в умовах перехідних залишків, які ми маємо перед початком нового маркетингового року, який почнеться там з 1 липня 2024 року, нам ще потрібно експортувати порядка 30 мільйонів тонн зернових культур.
Тобто у нас залишок десь 30 мільйонів.
Так, на сьогоднішній день так.
Якщо ви якраз торкнулися теми нашої наступної посівної кампанії, старта, тож давайте трошки зупинимося на цьому, наскільки ми готові для цього процесу і наскільки ми бачимо готовність аграріїв наших починати цей процес в тих умовах, які ми зараз маємо.
Готовність 100% моральна, але з точки зору фінансової спроможності – ні. Чому? Тому що, так як я вже зазначав, обігових коштів дуже не вистачає. А коли ти сьогодні продаєш кукурудзу в збиток, собівартість тобі коштувала більше 6 тисяч гривень, а пропонують ціну в межах 4,5-5 тисяч, тобто ти розумієш, що на наступний сезон, скоріш за все, ти не будеш закладати цю культуру в посіви. І, власне, ми будемо констатувати, що, напевно, цей сезон буде відзначений, так як і минулого року, зменшення кількості посівів кукурудзи. Другий момент, який стосується, крім фінансування, відсутність обігових коштів, це питання пов'язано з людьми. Тобто не вистачає дуже велика кількість людей через мобілізацію, і в цьому контексті дуже важливо було б нам з новим керівництвом Генерального штабу України прискорити моменти бронювання працівників, тому що подекуди сьогодні бюрократичні процедури займають період часу, там, може від місяці до двох, і протягом цього одного-двох місяців працівники можуть бути мобілізовані, а в тебе на них складений план, тобто це тракторист, який має обробити певний масив ділянок роботи, це агроном, який має відповідати за посіви, тобто це людина, яка, наприклад, працює на тваринницькому комплексі, на неї теж розкладаються дуже великі обтяження. Тому в цьому контексті було б важливо, можливо, проаналізувати момент із певним електронним бронюванням, який би займав 1-2 дня. Наскільки мені відомо, певні такі концепції сьогодні є в Кабміні, просто вони не затверджені. Те саме стосується і бронювання по сільгостехніці, тобто нам потрібно визначити критерії онлайн-бронювання по категоріях там автомобілів, широкогабаритної техніки, щоб люди розуміли, що і за якими правилами в них може бути мобілізований, щоб це правило поширювалося рівномірно на всіх.
Ви сказали про таку культуру, як кукурудза, що, скоріш за все, її посіви будуть зменшені. Чи відбудуться ще якісь структурні перерозподіли у майбутній посівної?
Так, враховуючи процеси сівозмін, слід очікувати, що, можливо, ми будемо бачити меншення кількості насіння соняшнику засіяного, але в тому числі буде робитися знову ж таки ставка на олійні культури, сою і ярий ріпак, тому що вони з точки зору фінансових показників це ті культури, які дають мінімальну маржинальність і дають можливість перекривати ті затрати, які несуть товаровиробники, а для того, щоб функціонувати, для того, щоб працювати. І в цьому контексті, знову ж таки, повертаючись до фінансування, дуже важливо, що уряд затвердив програму підтримки програми 579, але там, знову ж таки, незмінно залишається цифра 90 мільйонів, а враховуючи здорожчання всіх компонентів 2-3 рази, важливо було б збільшити це фінансування хоча б до 150 мільйонів гривень, тому що багато хто ці ліміти вичерпав, багато хто вичерпав заставне майно, яке можна було використовувати, і з боку держави такі гарантії дало впевненість товаровиробникам активніше готуватись до посівної кампанії. Тому що я знаю аграріїв, наприклад, на Чернігівщині, які сказали, що вони, ну, скоріше всього, взагалі не будуть нічого сіяти, тому що вони 2 роки працюють в збиток і так само працювати на наступні сезони, тобто, ну, вони не витягують. А якби було кредитування з чіткими правилами, вони б могли б це зробити. Також у нас на цей рік виділено фінансування для деокупованих територій, що дуже важливо, тому що 2 роки товаровиробники не мали можливості послуговуватись програмами державного кредитування. Сподіваємось, це прискорить момент і з розмінуванням території, і безпосередньо входженням товаровиробників на поля.
Саме на розмінуванні хотіла теж зосередити вашу увагу, наскільки цей процес продовжується, наскільки ми можемо говорити, що ті площі на деокупованих територіях, які були забруднені взривонебезпечними предметами, зараз потрохи звільняються і очищуються.
Ну, якщо дивитись в цілому, я, якщо не помиляюсь, за 2023 рік порядка 200 тисяч гектарів землі було такими, що розміновані, обстежені і передані безпосередньо на баланс для обробітку. Але ми ж самі розуміємо, що цих гектарів в межах деокупованих територій близько 2 мільйонів. Тобто, відповідно, кількість залучених працівників, їх має бути збільшено, кількість техніки також. Якщо дивитися в цифрах, то порядка сьогоднішній день працює 3,5 тисячі саперів. Це, ну, невелика кількість залучених працівників і, звичайно, нам потрібно розширювати цю кількість, також розширювати залученою технікою і просити допомоги в наших міжнародних партнерів, тому що це, ну, багатомільйонні інвестиції. Ми розуміємо, що така техніка коштує надто дорого, але водночас це і рятування життя, і водночас це прискорення в обробітку земель, які безпосередньо знаходяться під замінуванням. Тому сподіваємося, на 24 рік кількість таких машин буде в Україні виділено, плюс у нас налагодилось самостійне виробництво машин з розмінування, і це може прискорити процес. Але в умовах, коли 174 тисячі квадратних кілометрів в тебе в фактично в замінованому, забрудненому стані, зробити це за рік, два, три, на жаль, не вдасться.
Ви в безпосередньому контакті знаходитеся з аграріями. Якщо взяти, наприклад, Херсонщину, чи збираються, чи готові там к посіву?
Збираються, працюють в важких умовах, тому що ж, окрім замінування, там же ж продовжуються обстріли, і фактично поля, вони постійно, особливо ті, хто при фронтовій території, знаходяться під бомбардуваннями, але тим не менше люди, які повернулися, єдиний засіб там виживання – це засіб виробництва на своїй землі, вдаються частково до розмінувань і будуть працювати так. Це не 100% від запланованих масивів, які знаходилися в їхніх господарствах, але по мінімуму вони будуть все робити для того, щоб функціонувати, тому що від цього залежить не лише його бізнес, від цього залежить соціальна сфера безпосередньо місцевості, де він перебуває, від цього залежать люди, які працюють на його господарствах і їхні сім'ї.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, то ж долучайтеся до нашої розмови.
А тут є?
Доброго дня. Мене звати Міхал Потоцький, я з Польщі, журналіст. Хотів запитати, тому що коли в Києві був наш прем'єр-міністр Туск, можна було почути, що взірцем для можливого порозуміння між Польщею та Україною є порозуміння, яке діє з Румунією. Оскільки воно вже декілька тижнів працює, хочу запитати, як ви оцінюєте, як це порозуміння взагалі працює, чи ви задоволені з нього і чи це може бути реально взірцем для майбутнього порозуміння з Польщею? Дякую.
Пане Міхало, якщо я не помиляюсь, то у нас не прийнятий процес ліцензування продукції. Це процес обговорення, тому що Україна запропонувала це ще в вересні, після 15 вересня, коли скасувалася заборона на імпорт української продукції безпосередньо Європейської комісії. Але з того моменту процес ліцензування країною Польщі не був запроваджений, як він запроваджений з Румунії і Болгарії, тому що там дійсно з осені минулого року ми активно в цьому напрямку пропрацювали, і від потреб, які виникають чи з бізнесу, чи в державі в Румунії, Болгарії, ми маємо можливість направляти в рамках ліцензування тих видів продукції свої, наприклад, зернові. З польської сторони було запропоновано нами, до польської сторони нами було запропоновано залишити ліцензування для 4 номенклатур товарів, це кукурудза, пшениця, насіння ріпаку і соняшнику, але цього не відбулося по сьогоднішній день. Більше того, ми чуємо додаткові обмеження по категорії продуктів, які будуть підлягати ембарго, чого дуже б не хотілося. Ви знаєте, там і питання меду піднімається, питання яблучних соків, цукру, яєць, курятини, шротів, тобто цілого ряду визначених продуктів, які сьогодні б хотіли розширити польська сторона. Тому, власне, і я зазначив, що сьогодні ведуться активні перемовини на рівні Україна-Польща, Україна-Польща, Європейська комісія, адже якщо одностороння Польща буде застосовувати ембарго до такої значної кількості продуктів, То ми розуміємо, це може поставити під сумнів політику лібералізації щодо українського експорту в цілому до Європейського Союзу, тому так інтенсивно працюємо, щоб цього не відбулося. А по чотирьох категоріях товарів, коли був прем'єр-міністр на зустрічі на польсько-українському митному пункті 23 лютого, він чітко заявив, що Україна готова прийняти обмеження по цих категоріях товарів, але не інших.
Дякую, Лоренцо.
Sorry, finishing the answer. <laughs> Sir, Lorenzo Cremonesi from Italia, from the
Лоренцо Ботеллі з італійської газети «Кор'єре делла Сфера». Сера, перше запитання. Нам потрібно роз'яснення від вас, тому що на початку я думав, чи Польща працює на Росію, чи це агенти Москви перекривають кордон. І, зрештою, президент Зеленський, коли говорив про цей страйк на кордоні, там же ж перекривають не лише фури з сільськогосподарською продукцією, а взагалі цілий рух, в тому числі і постачання зброї, і автобуси. Отже, це все в інтересах Москви і Путіна. А потім я подумав, мені потрібно роз'яснення від українця, тому що сам я не розумію. Отже, моє запитання, чи є якась домовленість щодо непродажу української сільськогосподарської продукції у Польщі, тому що мені здається, що це основне в цій проблемі. Поляки кажуть, нам не потрібно, ми не хочемо, щоб ваша продукція потрапляла на наш ринок, бо тоді наша продукція впаде в ціні, ми не зможемо конкурувати. До війни проблема була в тому, щоб провозити вашу продукцію через Польщу на інші ринки, і проблеми не було. А зараз чому немає домовленості про непродаж української продукції в Польщі? Мені здається, що це єдиний спосіб врегулювати цю проблему.
Категорії зернової групи товарів, то Україна вже 10 місяців нічого не продає на території Польщі, починаючи з квітня 2023 року, відколи почалися перші заборони на імпорт української продукції. З квітня почалися заборони як на безпосередній продаж, так і транзит.
Потім була постанова Європейської комісії про заборону імпорту української продукції до 5 східноєвропейських країн, куди в тому числі попадала Польща. З вересня місяця, 15 вересня, Єврокомісія зняла заборону, але Польща продовжила ембарго самостійно на імпорт української продукції. Тобто зернова група в Польщі не продається. І відповідно те, що ми бачимо ці страйки, в тому числі викликає це занепокоєння, тому що на ті ринки, коли б могла претендувати сьогодні Польща, в тому числі право реалізації в Єврозоні, активно зайшла Росія, тому що за 23 рік сукупність експорту з Росії виріс до 5 мільйонів тонн різної продукції, що дало можливість заробити порядка 2,5 мільярди євро. І виходить, що в той момент, коли поляки блокують польсько-українські митні пункти, Росія активно завойовує ті європейські ринки, на які в тому числі працювала у Польщі. І тоді виникає питання, а чи дійсно не підігріваються ці акції протесту певними спецслужбами, користуючись моментом, тому що ціни, які сьогодні сформовані в світі і в Європі, і їхнє зниження, це не обумовлено експортом з території України. Це тенденція, яка розпочалася в 2023 році глобальним зниженням цін на продукти харчування і поступово поверненням їх на довоєнний рівень. Тому, даючи відповідь на ваше питання, я вбачаю в цьому більше політики, ніж справді економічних акцентів, на яких сьогодні зосереджуються, наприклад, польські товаровиробники. Тому що якщо брати економічно, там передумов блокування немає. Від цього програє навіть більше Польща. Тому що як дивитись на сукупність імпортованих на територію України різних видів продукції, не тільки аграріїв, вони продають порядка до 7 мільярдів євро на рік. Україна ж імпортує порядка 4 мільярдів. Тобто блокування в першу чергу шкодить самій же ж Польщі.
Дякую. Чи є ще питання?
Yeah. Yeah. So the answer is
Отже, відповіді є внутрішня польська політика, а не українці. Це основа вашої відповіді.
okay. Sir,
А друге, досить позитивне. Ви спромоглися продати 80% сільськогосподарської продукції, в тому числі зерно, через Чорне море. Це неймовірний успіх. Кілька днів тому було повідомлення, що ви експортували через морський коридор в Чорному морі 5,5 мільйонів тонн продукції. І це дуже добре. До війни ви експортували 6 мільйонів. Можете це підтвердити? З погляду сільського господарства, оце блокування на польському кордоні перетворюється на невелику проблему.
Більше 5 мільйонів тонн зернових в лютому саме було вивезено Чорним морем, і це часткове повернення на довоєнні рівні, але враховуючи, що в довоєнній перспективі використання було більше портової інфраструктури Миколаївської, Херсонської області, подекуди ми могли вивозити і по 7, і по 8 мільйонів. Але за період повномасштабного вторгнення 5 мільйонів – це цифра, яка стала найбільшою за період повномасштабної війни, і це дійсно дуже позитивно впливає на підход товаровиробників до наступної посівної кампанії, тобто вони планують, що те, що вони виростять, мають можливості реалізувати. Що стосується безпосередньо Польщі, її малих об'ємів, але ми ж повинні розуміти, що аграрний сектор – це не лише сировинна продукція. Аграрний сектор – це і продукти з доданою вартістю, які мають можливість сьогодні бути реалізовані на полицях Євросоюзу. І для цього 2 роки Європейська комісія працює над тим, щоб до лібералізації українського експорту щодо відсутності мит і квот, і відповідно цим користується частково український бізнес і продає молочні продукти, м'ясні продукти, мед, продає різні крупи. І відповідно воно має можливість продаватися в тому числі і на території Польщі. Тому коли ми говоримо з точки зору негативу і блокади, то ми говоримо саме для товаровиробників, які задіяні в продукції доданої вартості, а не сировинно безпосередньо перевезення. Хоча і для перевізників сировини, які використовують Польщу як транзит, це теж велика проблема.
Дякую, друзі. Прошу.
I have a last question. So you answered.
І ще одне запитання. Я не розчув, що ви відповідали. От зараз росіяни окуповують приблизно на 19-20% вашої території, багато земель пошкоджені, вони ще не розміновані. Якщо дивитися у загальному відсотку, на скільки відсотків ви зараз менше виробляєте і менше експортуєте? Наскільки менше ви виробляєте через війну порівняно з довоєнним періодом?
Порядка 7 мільйонів гектарів землі, які не задіяні під час посівної кампанії. Це території, які тимчасово окуповані, і це території, які я зазначив, на жаль, є такими, що не можуть бути використані через замінування або часткове забруднення. В цілому ж Україна експортувала в довоєнний період порядка від 65-60 мільйонів щороку. І тому зараз ми фактично по експорту залишаємося на таких самих цифрах, тому що на цей маркетинговий рік нам потрібно було б експортувати, потрібно експортувати порядка 60 мільйонів тонн зернових. Але з точки зору перспектив втраченої вигоди, тобто неотримання можливості збільшити свій зерновий запас і експортувати більше, ми, звичайно, як держава втрачаємо.
Sorry, <laughs> you say you are.
Отже, ви кажете, що експортуєте приблизно стільки, як до війни. Отже, втрати в цьому нема. Ви приблизно стільки ж експортуєте.
Але ж знову ж таки, якби це були наші території, ми б могли більше, тому що кожен рік в Україні збільшується кількість вирощеної продукції. У нас до 2021 року ми в середньому вирощували те, що ми виростили в 2023 році, тобто в середньому 80-90 мільйонів тонн зернових олійних. А в 2021 році це був один з найкращих рекордних років, коли ми виростили порядка 110 мільйонів тонн зернових олійних. І відповідно, якби ми мали можливості і далі працювати в межах своєї території, то цей потенціал міг би збільшуватись, а отже, середній показник з експорту від 60 мільйонів міг би збільшитись порядка там до 75 до 80 мільйонів тонн зернових олійних культур.
Дякую вам. Шановні колеги, чи маєте ще питання? Питань більше немає. Я хочу подякувати вам за таку змістовну розмову.
Дякую.
Тож сподіваємось, що ситуація на наших кордонах покращиться, бо це для нас був дійсно потужний вихід з неї.
Дякую.
Дякую нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо проводити такі події. І слава Україні!